Вітаю вас, діти! сімнадцятого вересня в Україні відзначається День рятівника. Хто такі рятівники? Робота працівників рятувальних служб дуже важлива для всього населення. Вона потребує мужності, витривалості, зібраності і постійної готовності прийти на допомогу. Представники цієї мужньої професії, вони сильні духом професіонали, котрі з честю захищають національне багатство життя людей від вогню та стихій. Рятівники захищають населення і території від надзвичайних ситуацій, техногенних і природних, запобігають її виникненню і ліквідують наслідки надзвичайних подій, аварій, катастроф, рятують людей, тварин, майно, займаються гасінням пожежі, ведуть роз'яснювальну та профілактичну роботу з населенням щодо забезпеки життєдіяльності людей. Хто святкує це свято? У цей день прийнято вітати працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадяни, які внесли свій внесок у справі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, захисту життя і здоров'я людей. Дорогі наші рятівники! Ось сьогодні настав ваш професіональний день, День рятувальника. Ми хочемо від всієї душі привітати вас, адже ваша робота вимагає величезних вольових, емоційних зусиль, терпіння, сміливості та відваги. Кожен день, приходячи на роботу, ви проявляєте доблесть по відношенню до громадян, яких ви оберігаєте, рятуючи нас від самих, як здавалося б, не безнадійних ситуацій та подій. Ви допомагаєте нам, і подяку за вашу діяльність неоцінна. Зі святом вас, рятівники!